Добрий ранок, дітки! Рада вас бачити на нашому занятті з малювання. А що ми будемо малювати, я зараз вам розкажу. Послухайте віршик. Всі здоров'я хочуть мати, та про це потрібно дбати. Завжди з милом мити руки, в чистім одязі ходити, зуби чистить, мити вуха і не їсти те, що муха вже поїла і сидить, може мріє, може спить. Бруд, бактерії, мікроби викликають всі хвороби. Все оце запам'ятайте, про здоров'я своє дбайте. Дітки, а ми з вами не боїмося мікробів, тому що ми знаємо, як треба з ними боротися, мити руки та дбати про своє здоров'я. Отже, приступаємо. Спочатку розімнемо наші ручки. Дітки, після того, як ми з вами розім'яли ручки, приступаємо до роботи. Для цього нам з вами знадобиться фарби, водичка, пензлик, бажано фломастер чи олівець чорного кольору і ось така соломинка. Ми будемо з вами малювати незвичайним способом. Приступаємо до роботи. Беремо фломастер і малюємо очі нашим мікробам. Можна і носик намалювати. Розміщуємо на відстані по всьому аркуші паперу. Ось які оченята, вони все бачать. Ось так. Тепер беремо пензлик, гарненько набираємо фарби, водички і малюємо ось таке коло навколо очей. Зафарбовуємо. Водички треба взяти багато. А тепер беремо соломинку і видуваємо.
Ось таким чином ми видуваємо кожен мікроб. Можете брати фарби за вашим бажанням. Погляньте, яким незвичним способом я зобразила мікробів. Але ми їх боятися з вами не будемо, тому що будемо ретельно кожного разу мити руки з милом. І всі ці мікроби від нас просто повтікають. До побачення! Я чекаю на ваші роботи.